Вітання. Робимо теплоізоляцію. Вдарили вагонку, вдарили дошки під 45 градусів, зробили <clears throat> пароізоляцію. Потім крутимо такі 8 на 4 вертикально, 8 см слой даємо, і потім зверху на 90 градусів вниз і 8 см другий слой даємо. І так виходить утеплений дах 16 см. Вент зазору тут не буде. А дивіться, як ну, зі стіни схід води організували. Всередині балки всі працюють в армопоясі. І зверху ви бачите, зроблені зразу висота 16 см і шириною 14 см. Зверху ще вдарена вагонка. І зараз покажу, як зовні гаража буде виглядати. Зовні гаража виглядає отак. Знизу все гарно. Сюди буде заходити 15 см полістирол на стіну. Так, дах закінчений. Який вигляд так. Ідемо всередину, подивимось. Всередину всі роблять клеєний брус, який працює в стіні, в армопоясі, як знизу, так і зверху. І ззовні ми на цей клеєний брус закручуємо ще 16 см висоти інший клеєний брус, щоб теплоізоляція йде 8 плюс 8. 16 см, і виходить так. Закінчений вигляд. Якось так. Ідемо з другої сторони, покажу. Зараз вже трошки прибираємо, накриваємо. З другої сторони ми не будемо так робити. З другої сторони закрили. Тут внизу є 16 см. Чому? Бо ця частина хати вже продана. Тут же знизу все залито. Тут будуть стоянка на машини і все буде під навіс.